Привіт! Сьогодні на огляді буде ліхтарик налобний, ось така коробочка, всередині кабель micro U S B і був окремо ремінець і ліхтарик. Ось так він виглядає. Зліва магніт, справа кнопка включення і за цією резинкою роз'єм micro U S B. Як бачите, от так це реалізовано під одною заглушкою два компонента. Тут коп-панель і світлодіод дальній, можна так сказати. Може нахилятися. Реалізовано воно через отаку от тріщотку. Корпус виконаний ось так. Самі можете бачити. Відразу скажу, оця тріщотка незручна. Скоріше за все, оці от скоро струться, або отам от той пипчик стреться. І він буде проскакувати, скоріше за все. І тоді прийдеться його чи в певному положенні чи силіконити, чи якось іншим чином фіксувати. Якщо брати магніт, дивіться, оп. Магніт ось так тримає. Але моделюємо ситуацію. Грубо кажучи, вам потрібно підлізти до машини. Ось ця от дверка машини. Ви відповідно знімаєте і ліхтарик, і він з ремінцем. Ремінець, ремінець йде це вже як додатковий натяг. Ви його встановлюєте. Ще раз повторю. Бачите зазор? Він ледь-ледь тримається. Це відкритий метал, без фарби, без нічого. Тобто, бачите, магніт є, але він більше для блізіра. Якось в певному положенні встановити його от можна, але тримає він недостатньо. Самі можете бачити. Тобто, важко буде цю функцію скористатися. І так, перше світло, друге світло, виключили. Перше світло, друге світло, виключили. Зажали? Нічого нема. По керуванню, як бачите, воно примітивне, просте і, я б сказав, навіть зручне. Немає ні сос, ні стробоскопа. Тобто одне світло, друге світло і виключили. З одної сторони, було би прикольно, якби там нажали раз, коли ви тримаєте, воно виключається, допустимо, або включається два ліхтарика одночасно, там дальнє і ближнє світло, да, воно би було якби лучше. Але з іншої сторони, дякую, що не поставили стробоскоп і сос. І зробили просто просте керування. Один ліхтарик, коп-панель, виключили все. Тобто немає лишніх цих натискань, це дуже зручно. Тобто раз, два, виключили. Раз, два, включили, виключили, включили. На жаль, от нажати і виключити не можна, але два включання теж пойдет. По часу роботи. Во він. Так, дивіться, в дев'ятнадцять тридцять ми включили. Включали оцю от коп-панель. Чому її включали? Ну, бо, напевно, от я по собі так сужу, це найбільш зручніша функція для освітлення, от коли щось робите. Тобто воно по площі розсіює хорошо світло, все освітлює, гарно світить, немає ніякої меншої яскравості, більшої яскравості. Тобто от ви її включили і робите, і вам все видно, все чітко. Якщо оцей включати, він може знадобитися тоді, коли потрібно, допустимо, щось знайти, там десь щось пошукати, десь вдалечину чуть-чуть глянути. Е, до речі, відео приложу, він, ну, далеко б'є, але не сильно. І теж по площі. Що той, що той, він, в принципі, ну, нормально по площі освітлює. Налобний. дев'ятнадцять тридцять ми включили.
двадцять сорок дуже тускло, тобто він проробив чуть більше годинки. Годину десять. І мигав червоним при розряді, тобто тут ще є індикація розряду, що дуже зручно. Ну от, приблизно одна година десять хвилин. На зарядці через ось таку індикацію. Ось таку індикацію він всосав вісімсот тридцять міліампер годин. Ну, як за ліхтарик за сто гривень, в принципі, пойдет. Якщо розглядати його як для ліхтарик для серйозної роботи, є питання, скажімо так. По зарядці. Будемо брати не комплектний кабель, а такий чуть-чуть кращої нормальної якості, щоб він не обмежував заряд. Бо комплектні кабеля, вони йдуть з дуже малим січенням кабеля, і через то, навіть якщо ліхтарик може один ампер заряджатись, він не буде на тих кабелях заряджатись один ампер. Ось індикація нуль тринадцять ампер. Зараз спробуємо його включити, глянемо, як зміниться на зарядці споживання його. Ну, так як ліхтарик заряджений, там споживання сильно не помінялося. Хотів вам показати, що він заряджає нуль п'ять ампера десь, але вже не розрахував, що він ще заряджений. І так, далі що ми будемо робити? Далі по огляду, в принципі, більш-менш все. Нормальний плюс-мінус ліхтарик за свою ціну. Все до ціни прирівнюється. Бо чим дорожча ціна для ліхтарика, тим більше для нього є вимоги. Далі я буду чуть менше це все коментувати, далі буду його розбирати, пробувати апгрейдити, змінювати акумулятор, дивитися, що там всередині. І таке. Все, поїхали.
Ліхтарик, режим дальній, можна так сказати. Ось так він світить. Фокус не береться. От взявся фокус. Дальній режим він світить не прям точкою, а так ще чуть-чуть навколо нього видно. Тобто він не прям вузько світить. По дальності, думаю, зможете бачити. Ну, метрів п'ятдесят точно видно. І зараз переключаємо на режим ось цієї ленти плоскої. Відразу, як можна побачити, зараз я ним не буду рухати, просто покажу кути, що він висвічує. По дальності добре видно на відстані десь п'яти метрів точно, а комфортно на відстані метрів десять-п'ятнадцять, воно прям повністю все освітлює. От зараз дерево є, його видно, на камері не видно, але якщо включити цей другий режим, то його буде видно, от воно. Воно метрів двадцять від мене знаходиться.
Основна задача от до оцих от одної пімпочки і другої долізти. Коли ви туди долазите, його вже можна отак от просто витягати. Як зорієнтуватися, де оці от пімпочки? Так як я от зараз розбирав, не знав де, то вам підскажу, от бачите, одна, один отвір і другий отвір. Він знаходиться навпроти цієї копанелі. Два інших знаходяться чуть-чуть ближче до оцієї. Ну, давайте рахувати. Одна ложбинка, друга ложбинка, третя ложбинка, третя ложбинка, вона якраз по центру оцих от пімпочок. Тобто вам не так я по кругу, а вам потрібно от підлізти з цієї сторони і виважити, і з тої сторони виважити. Чпоньки є. Тут воно на резиновому фіксаторі. Ну, яке не є захист, в принципі. Який не є, є. Тут, до речі, знаходиться, от бачите, скло, резинка, що дуже важливо. І акумулятор чотирнадцять п'ятсот. Да. Ну, я щось думаю, що тут буде місце, щоб впихнути вісімнадцять шістсот п'ятдесят, якщо чесно. Щось я просчитався. Що можу сказати? Якщо у вас є чотирнадцять п'ятсот, то можете його сюди вставити. Якщо нема, то печалька. Не влізе. Коротше, можливості до апгрейду тут мінімальні. Бачили, як розбирається. Лучше не <laughs> розбирайте, бо зібрати потім буде не зовсім просто. Все. Па-па.